А я завжди казав, нема нічого кориснішого для здоров'я, ніж смачний сніданок. А ти пігулки, пігулки.
Ой, ну Костя, не буду з тобою сперечатися, тим паче, що я впевнена, Ян зараз почастує нас чимось смачненьким.
Так і буде.
Да, о, о, яка краса. Що готуємо?
Зараз ми... У нас будуть млинці з куркою та печерицями.
Що нам?
І що нам треба? Я бачу, он м'яско є. Що ще?
Так. Ну, нам потрібна буде курка, печериці, а решта інгредієнтів можете подивитися на екрані.
Для приготування млинців з куркою і грибами знадобиться яйця дві штуки, молоко п'ятсот грамів, борошно сто дев'яносто грамів, цукор двадцять п'ять грамів, сіль, олія соняшникова двадцять п'ять грамів, масло вершкове двадцять п'ять грамів. Для начинки стегно куряче двісті грамів, цибуля ріпчаста тридцять грамів, печериці п'ятдесят грамів, вершки п'ятдесят грамів, кріп, сіль.
Так, я
Так, я вже
Ну, добре.
смажу.
знайшла м- нашу
О- олій.
Так, а мені що, мені смажити чи що?
да, олійку.
Ні, тобі ще потрібно підрізати курку.
Чи може вистачить?
Лайфхак від Яна.
Та може і ні. У нас багато людей. Всі голодні.
Да.
Що ми і просто і смажимо, так?
Да, ми її підсмажимо, додамо цибулю, шалот та печериці.
Так, паличка.
А потім ще підтягнемо вершками. Що, в тебе все добре?
Да. Ти знаєш, я оце подумала, що я сьогодні прийду додому реально і насмажу купу млинців. Зараз, звичайно, ще не масляна. І ми не виганяємо поки що зиму, да? Ми тільки до неї приступаємо, але тим не менш хочеться чогось такого смачненького і, е, як то правильно сказати, калорійного, поживного.
Я нещодавно готував, до речі.
І мені здається, що дітки будуть раді.
Да, ти що? Я, знаєш, чим е, вони мене їдять? З усім там.
З усім?
Да. Навіть просто взяли, поклали собі мед е, на млинець вже готовий, от тобі й смаколик.
Посипали цукром.
Да. Та всі, всі так роблять, да.
І всі щасливі. Що, ти на фінішний?
Так?
Клас.
Вже досить.
Так. Ну, давай решту вже теж. Додай.
Отак все розкладу. Костя, ти задоволений, що буде нарешті м'ясо?
Він зараз скаже, що це не м'ясо, це
Звичайно.
Чого?
птиця.
А чого? Це ж курка, я так розумію, правильно?
Та я жартую.
Ти що? Так, ну грибочки вони дадуть такий соковитий. Слухай, почекай, а ти ж знаєш, можна зробити ж ці жульєн, начебто в млинцях.
Може, не так.
Це ж воно і є, да? Там ми вершковий соус додамо.
Ну, майже.
Чи ні?
Ні. Так.
Що далі?
Що далі? <clears throat> Додай сіль.
Я готовий. Сіль?
Да, ось. Я перчик.
Одразу, да, додаєш?
Ой, млинці, млинці.
Додаємо цибулю шалот.
О, це ж, да, це крута цибулька.
Дуже обожнюю з яйцями, так.
Да. Ну, вона, до речі, в салаті дуже смачна. Можеш помішати поки що.
Може, ще ми додамо?
Да, я теж думаю.
Може, щось воно.
Ой, вибач.
Є, так.
Мені теж треба трошки більше.
Можемо ще трошки чесничка додати сухого. Давай.
Давай, давай, буде смачно.
Для аромату. Часник не завадить. А ти посолив?
Так, так, так.
Добре.
Добре, добре.
Супер. Буде.
Ми додамо ще вершки.
М-м-м. І будемо е, до загущ-, загущування, да, отак аж прям.
Да. А знаєш що, давай я поки що наріжу кріп, ми теж тоді в кінці.
То давай просто поміняємося місцями з тобою. Ти туди становишся, я буду тут.
Ну добре, чому б ні. Бачу. Я бачу, тобі сподобалось моє місце, да?
<laughs> Підсиджує тебе, Ян, бач, він підсиджує.
Ну да. Та нічого.
Так.
Я знаєш, що зроблю? Я...
Давай додамо.
Млинці.
Я додаю печериці, а ти мішай.
Боже, яке смакотиння. Дивись, дивись.
А може, знаєш, що може помінятись і забрати в нього цю?
Пательню?
Нічого в мене ви не заберете, все вже. Укропчик.
Да. Додали кріп.
Мені здається, вже час додавати вершки.
Да, да, давай, трошки.
Добре. Ну, я трішки так, так?
Так, вистачить.
Ага, дуже.
Ну все, майже все.
Аромати смачні вже.
Ти можеш е, зараз взяти в неї млинці і зараз будемо заворачувати.
Млинці. На. Тільки поверни тарілку мені.
Добре, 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 добре.
Я тобі дам іншу, добре?
Давай.
Так, а викладати будемо.
Так само, як е, вранці.
Боже, яка яскрава. Мені здається, на ці класніше вони дивилися, ні?
Ну, так.
Чуєш, а біла?
Давай оцю реально сюди. А мені давай, давай, на, на оцю викладай.
Давай.
Яскрава, нехай буде яскравості більше в нашому житті.
Згоден. Ну, давай.
Так, за... зараз спробуємо, що в нас вийшло. А, тримай.
Курятина приготувалася чи ні?
Так.
Я, чесно вам скажу, я обожнюю масляну, тому що там просто феєрія млинів, млинців, да, оцих.
Помішай.
Феєрія. З чим ти тільки готуєш там? З, я з консервованим тунцем готую, з чим, з чим, господи, з куркою, з грибами окремо, солодких.
Ну все. Давай завертати. <clears throat>
Давай.
А так сніданочок смачний.
Тримай.
Кого тримати?
Пательню заворач. Завертай.
Так, я ось це виключу, якщо можна.
Давай.
Ой, йошки,
Чоловіче, а скільки там
Давай я.
виключай, так.
треба? Отак вистачить?
Зараз.
Ну, я більше не буду.
Да, отак вистачить, добре.
М.
Так, а викладати ми будемо на, с- на цій, да, ми вирішили?
Да, давайте сюди.
Давай я сюди. Що? Що тобі не подобається?
Що ти зробив?
Та гарний млинець, не тро...
Ну ладно.
О, да. <laughs> Ну, ти знаєш, у нас Чаба завжди каже, треба, щоб було бруталіті. Мені здається, це максимально брутально.
Це максимальна бруталіті.
Бруталіті, да?
Це квадратний млинець. Все як має бути. Що тобі не...
Вони всі різні в тебе, дивись.
Так, так і є, як і ми, ми всі різні, ми не однакові.
Млинці повинні бути однакові, щоб гарно було.
Ну, це ти так думаєш.
А то ти переймаєшся дуже. Ти дуже переймаєшся.
Та ні. Та ні.
Скажи, Костя, треба бути простішим, да? Слухайте, а давайте, поки Костя завертає ці млинці, ми нагадаємо рецепт приготування цих
Це, як бачиш, маленький, середній і великий.
О.
смачних млинців з грибами і куркою.
Ну давай.
Рецепт млинців із куркою і грибами. Змішайте всі складники та спечіть млинці. Курятину, цибулю, печериці наріжте і підсмажте. Далі додайте вершки та подрібнений кріп. Посоліть, поперчіть, начинку покладіть у млинці і загорніть.
Маленькі, хай будуть маленькі.
Сама собі потім накрутиш.
Це якийсь голубець, правда?
Все.
Да ти не кажи.
А! Давайте це скуштуємо, друзі.
Давайте, приносьте виделочки, хлопці.
Давай. Давай, я принесу.
Для...
Чи перфекціоніст.
Так ось ж я сказала два.
А, о.
Це вже їсть.
Добре, я готовий. Давайте скуштуємо. Нехай вона там смажить, а ми будемо куштувати.
Ні-ні, я вже теж.
Так, смачного!
Дякую, дякую.
Вона вирішила таки досмажити.
А ну.
Давай.
А нехай собі смажить.
Да. Давай розправ, розправ, розправ же ж.
Все.
Друзі, його...
Та їсти вже пора.
Все, давай. Так, це був мій, да? Як, як голубець він, я здається, завернув, да? Так, ну що, як тобі, смачно?
Смачно.
М?
У,
Смачно. Мені подобається. Може бути.
Дуже смачно.
класно.
Яке ще?
Ситний, смачний сніданок. І я сподіваюся, що ваші діти вже поснідали і готові дивитися мультфільм. Да, Кость?
Етер ранку вдома продовжує зустріч з невгамовними мультгероями, братом Лукасом та сестрою Емілі.